Вітаю! Зараз ми спробуємо навчитися, як завантажувати відео на YouTube. А якщо у вас немає YouTube каналу, то ми будемо його зараз створювати. Так, що ми робимо? Ми заходимо на свою пошту, але мені треба поміняти канал. Значить, ми заходимо на ту пошту, на, на вашу пошту ви заходите. І тепер йдемо на кнопочку YouTube. У вас ще нічого немає, немає канала. І отут вверху ми натискаємо кнопку «Створити», «Завантажити відео». Не знаю, давайте псевдонім, ім'я, боже, у мене вже стільки, стільки, щас, давай. Угу. Створити канал. Він буде трошечки думати. Поверніться за кілька хвилин. Чудово. Значить, далі. Створити, завантажити відео. Далі. Тепер відкривається така штучка. Ми назива-, натискаємо «Вибрати файли». І тепер йдемо в документи. Чому в документи? Тому що тут зберігається Zoom. Можливо, у когось по-іншому, але якщо ми записуємо в Zoom, то воно зберігається не в папці е, персональний комп'ютер, по-моєму, на цій диски е, Zoom. Далі у мене тут купа збережених, і, наприклад, ми беремо останнє зараз відео, ми записали з дівчатами. Розкриваємо, роблю два кліка. А воно в мене не завантажилося ще, да? Добре, тоді ми візьмемо щось інше. Це відео візьмемо. І воно буде вантажитись. Тепер ми пишемо назву, убираємо цю штучку і пишемо назву, наприклад, методи, ой, англійська.
Методи знеболення. Отут треба розписати е, щось, воно буде в описі під відео виходити. І отут от можна, е, не знаю, взяти з чогось, чогось, от, наприклад, там все, що ми даємо в рекламки. Ти-ти-тин, де мій зум? Зараз. Куди я обіжала? Да. Значить, і ми ставимо його сюди. І тут дуже важливо, що під текстом, а, це Оленка наша, дуже важливо, що під цим текстом, який ви поставили, ви пишете «Мій Інстаграм». Інстаграм, ставите дві крапочки і ставите сюди посилання. Далі, мій сайт, наприклад. Як вас можна знайти? Або мої контакти. І от тут обов'язково ставите інформацію, або де можна пройти повний курс, або як з вами зв'язатися, або, наприклад, посилання на реєстрацію, якщо це робиться курс якийсь ваш. Далі, обкладинка, або вона автоматично створюється з будь-якої картинки з відео, або ви пишете «завантажити файл». Ем, підтвердіть, Боже, у мене сто п'ять, не знаю, тут треба підтвердити свій телефон. Зараз, може, він мене заглючить, але бажано підтвердити свій телефон для того, щоб він, да, не, не пройде, щоб він опрацював, а, вже підтверджено мій номер телефону, але якщо у вас е, нова пошта е, і ваш аккаунт, ну, там, тільки створений, то, ну, і куди ти? Контент каналу. Ваш аккаунт тільки створений, то, можливо, знадобиться перший раз більше часу, бо воно буде його, ну, ваш аккаунт буде, як воно називається, перевіряти і давати дозвіл. Тобто, тепер ми завантажити, та що ж таке? Ну, підтвердила я. Підтверджено, добре, і далі що?
Е, ну, добре, значить, воно тоді хай автоматично е, м, створюється. Або якщо завантажити файл, ви натискаєте, і вам знайти в комп'ютері, в папці, і ви зробите е, якусь гарнюсіньку з- закладку, е, вставляєте сюди та, яка була у вас там, наприклад, на рекламі цього відео, яке ви проводили. І далі ви списки відтворення тут потрібно зробити. Ви створюєте список, новий список відтворення і пишете, наприклад, е, вебінари. Угу. Можете опис давати, можете ні. Е, Видимість е, або для всіх, або там не для всіх, наприклад, приватний на всяк випадок. Е, Створити. Угу. І тут ставимо обов'язково кнопочку «Готово». Е, І далі, коли ви будете обирати, тут можна декілька е, списків е, ставити. Е, Новий список відтворення, наприклад, там м, е, робочі зустрічі Е, для всіх, тоді ж створити. Угу. Але ви от е, ставите галочку там, де ви хочете, в яку, ну, воно як папочка виходить. Е, Далі натискаєте кнопку «Готово». І далі у нас ще дуже важливий е, м, момент. Ви пишете «Ні, це відео не для дітей». Ви це ставите. Е, Якщо ви поставите контент для дітей, то там буде стільки перевірок, що ви за, е, втомитесь е, в- все це робити. Натискаємо, значить, на цій сторінці ви поставили все. Е, Натискаємо далі. М, О, у нас навіть воно вже завантажилось. Ну, це коротеньке відео. Знов ставимо далі і знов ставимо далі. І отут така ж цікава штука. Якщо ви пишете для всіх, наприклад, ставите, всі можуть дивитись ваше відео. Це коли ви викладаєте в вільний доступ на вашому YouTube-каналі, і потім ви берете посилання, ось воно, от це посиланнячко, е, м, його можете розміщати в Фейсбуці, в Інстаграмі, в якійсь групі, і вам на це посилання, по цьому посиланню будуть люди заходити, дивитись ваше відео, будуть вам перегляди і буде вам щастя. Якщо з- нажати кнопочку «Почати перейму зараз, е, пе- пере- прем'єру зараз», то це е, така, м, ну, мені не подобається ця штука, тому що е, поки починається прем'єра, там тілінькає, там три хвилини, якась така фігня на екрані. Е, раніше було таке, коли не працював т- телевізор, е, і воно там щось, такі якісь полосочки, м, м, кружечки. Е, Тому можна оцю штучку не натискати, воно так само буде, але от тоді, тоді одразу включається е, відео тоді, коли хочуть люди. Не для всіх кнопочка. Е, Це е, значить, що оце посилання ви копіюєте, пересилаєте е, до Марічки, е, і Марічка може дивитись це відео по цьому посиланню. Вона натискає е, і дивиться. Якщо Марічка пошле е, Танюше е, це посилання, то Танюша теж зайде і теж подивиться. Якщо Марічка і Танюша викладуть це в загальний доступ, а ви не хотіли це, е, то по цьому посиланню будуть дивитись всі подружки, знайомі, незнайомі і всі, хто захоче. А, Імена довільні у мене зараз. Е, Тому, якщо не для всіх, це е, коли ви в якійсь обмеженій групі хочете показати, а, або, наприклад, е, м, ну, скажімо, не хочете, щоб воно гуляло взагалі по інтернету, але м, свої люди там дивляться. Тому це не для всіх, це е, коли клікаєш на посилання, і воно відкривається, і можна подивитися. А, Або є ще кнопочка «Приватне». Приватне, тобто це те, яке можна подивитися лише якщо сюди загнати пошту. Наприклад, е, а, і от ми на, на, за- забили сюди е, пошту і зробили отак от клац по клавіші, і воно е, рахується як е, пошта. Отакий от, ну, значочок. Е, Далі ви можете вбивати со списка, з Word, там скількись, дек, ну, декілька оцих е, пошт, е, там після кожної клацати, або, наприклад, поставити списком, ну, да, по-моєму, там після кожної треба клацати. Е, І оця людина, значить, далі, можна м, перший раз, якщо ви робите це, от тільки завантажуєте, то ви ставите «сповістити електронною поштою». А далі пишете е, «готово» ставите. І тепер у вас надано приватний доступ користувачу Лора Тралівалі, а, але збережіть зміни, щоб надати доступ. Тобто ми ще не все зробили. І тепер нам потрібно поставити кнопочку «Зберегти».
Воно спочатку складно, бо я весь час забувала, е, що куди треба зробити. Вітаємо в YouTube студії. Не пам'ятаю, що це таке, але треба щось, е, скоріш за все, зробити гарну картинку на YouTube каналі. М-м-м-м-м. Вот. І тепер я завантажила от е, це відео. М, Воно у мене в приватному е, режимі іде. Е, Тобто е, його може подивитись лише та людина. Я, а, щоб скопіювати посилання, або я раніше скопіювала, або я знов натискаю на це. І, до речі, тут можна виправляти. Е, Копіюю посилання, воно пише: посилання скопійовано в буфер обміну. І далі е, я його там відправляю тій людині, яка, м, я- яка е, електронна адреса у неї записана. Або якщо я поставила кнопочку е, «Сповістити поштою», то на пошту приходить лист від Ютуба, не від вас. Лист від Ютуба. Зараз ми спробуємо десь заглянути, де у мене пошта моя. Вау, Ютуб мені написав, якщо видно. Оп. Е, Лариса Чепрасова прислала вам приватне відео, пум-пум-пум. І вони це бачать. І от по цьому посиланню е, заходять і можуть подивитися. Е, Далі, якщо вам потрібно цю ж саму, е, це ж саме відео показати ще комусь, хтось заплатив вам там п'ятсот гривень, і ви продаєте цей вебінар йому, там триста, п'ятсот, дві тисячі там, і так далі. Е, Ви заходите на кнопочку там «Змінити», е, тепер приватне «Змінити» знов, і от сюди ви додаєте ще якусь почту. Але якщо ви поставите знов галочку «Сповістити електронною поштою», то воно прийде і от тим попереднім. Тому в той раз, уже другий, третій раз, коли ви додаєте ще якусь пошту, а ви вже не ставите цю кнопку. Ви просто пишете «Готово». Далі тут внизу, якщо ви додали пошту, знов буде потрібно поставити «Готово» і тут «Зберегти». Е, І тоді ви вже копіюєте е, знов оцю, оце посилання і відправляєте, м, не знаю, там в Телеграмі, е, в, в якомусь месенджері відправляєте посилання, там запис відео, бла-бла-бла. Тому так, тепер, е, якщо ви наступного разу Заходите на свою пошту, да? Вам, наприклад, потрібно е, наступний раз, пам'ятаємо, створити, то ми додаємо нове відео якесь, можна їх там сто-двісті, скільки захочете залівати туди на свій канал. Е, Далі, якщо ви хочете добратися до того відео, яке у вас десь там було, то ви ставите штучку «Керувати відео», і воно повинно щось відкриватись. О! Тепер у нас оце відео наше, ми його натискаємо, і тут можна редагувати. Методи знеболення, е, мій інстаграм, та-та-та-та-там, да, там, е, там щось іще ми додаємо. Е, і після цього, як ми тут додали, у нас е, знов буде активна кнопка «Зберегти». Ми ставимо «Вау, зберегти». Але оце посилання, яке було і в перші рази, і в інші, воно буде активне. Із особливостей, дивіться, тут якщо у нас приватне, то, по-перше, ви можете змінити оце лише на комп'ютері, в телефоні воно не міняється, і в, в телефоні не копіюється кнопка. Тому тут, ну, із таких мінусів, але це точно не кудись не розлетиться якась ваша ексклюзивна інформація, яку ви хотіли би продавати і плануєте продавати, якийсь ваш курс, то він не улетить кудись, бо воно буде під, під поштою. І якщо людина захоче дати доступ до перегляду іншій людині, то їй потрібно буде дати паролі, номер, ну, назву пошти, паролі, і тоді з її пошти людина та буде дивитися. Значить, якщо здесь ми пишемо якусь там пошту, наприклад, там і ю а, воно не буде працювати. Там, не знаю, мета ю а. Коротше, тут особливості, що працює лише пошта, яка на Gmail, gmail крапка com. Оці пошти всі не будуть працювати від слова зовсім, тому ми їх просто видаляємо хрестиком. Знов пишемо «Готово», і воно вже тут автоматично зберігається, бо ми нічого не додали. Так, і ще з особливостей. А, а, якщо ви, наприклад, забиваєте пошту, gmail точка com. Угу. Ставите «Готово». Далі ви тут пишете «Готово тут», і тут ви пишете «Зберігти». А воно вам бере і пише: «Не вдалося зберегти ваше відео, повторна спроба за п'ять секунд». Це говорить про те, що ви неправильно написали е, електронну адресу. І дякую. Окей, ми йдемо знов в приватне, змінити і видаляємо е, той, е, ту електронну адресу. І інколи буває складно, коли, наприклад, я в список вношу п'ятдесят адрес, е, доступ на, на щось там, ну, на, на якусь конференцію, і мені треба перебирати всі ті адреси, яка з них написана неправильно. Інколи буває там і помилкова літера, але завжди, якщо вилазить оця штучка, там неможливо завантажити, це говорить про те, що тут помилка в якійсь адресі. Вот. Далі у нас щас, знову готово і знов зберігти. Все, і тоді оця у нас ця штучка буде працювати. І ще можна зробити, якщо ви не завантажуєте файл, то можна, наприклад, із автоматично створеного зробити отут, от обрати якусь іншу картинку, да? І вона у нас буде інша. Або, наприклад, ще якусь вибрати знову. Оп, і у нас ще інша картинка буде. І тоді ми ставимо там, наприклад, знов зберігти. Зберігаються ці зміни, і коли ми виходимо, у нас вже буде та картинка, яка новеньку ми поставили. Але посилання буде те ж саме. Єдине, коли буде мінятися посилання на, е, посилання на це відео, щоб подивитися, якщо ми вдруг передумали робити його приватним і зробили його не для всіх, або зробили його взагалі відкритим, то від, ну, посилання буде е, змінюватися. Ну і так більше нічого немає. Вот. І далі, е, ну тут коротеньке відео, воно завантажилось швидко. Інколи довгі відео, вони потребують перевірки, інколи вам одразу не завантажується, або потрібно, або мені наберіть, я вам допоможу, бо тут воно якось дуже швидко завантажилось, але тут коротеньке Е, Відео, то ми з Тані зняли, там, мабуть, хвилин вісім. А, одна хвилина двадцять шість вообще. То щось я м, не то. То воно швидко завантажилось. Якщо відео буде більше двадцяти хвилин, воно проходить перевірку, воно по- буде підтвердження знов-таки, або телефон, або десь на пошту, і то буде трошечки більш складно, але е, це важливо зробити лише перший раз. А далі ви всі м, е, відео підвантажуєте. І, наприклад, якщо вам потрібно кудись переслати якесь відео, то його можна просто завантажити і по посиланню його легенько. е, Ну, от не для всіх саме оптимальне таке, якщо це не дуже там цінне е, відео, воно е, буде класно пересилатися, тому що інколи буває відео дуже великого об'єму, яке не пролазить не через е, е, не знаю, Viber, Telegram, м, ні, ну, або заливати його на файлообмінник, або ви заливаєте його на YouTube е, і відправляєте. Або це ви робите відео для е, фахівців, для вагітних, викладаєте в вільний доступ чи в е, курс м, свій е, і даєте його в продажу, тоді оце буде, якщо для продажу, то це лише по е, Gmail-адресам. І тоді буде легко, класно. Е, Бажаю успіху, це складно. Я плакала, я телефонувала подружці, яка е, допомагала, але перші рази це був жах. Зараз це робиться за, е, не знаю, там, хвилинку автоматично. А раніше я витрачала, от на те, що ми зараз з вами тут проговорили, я витрачала в десять разів більше часу, бо у мене не, я забувала, на які кнопки натиснути, і це був жах. Тому я бажаю вам, щоб у вас цей шлях е, пройшов легше і хай все буде добре.